Малята, послухайте казочку «Весела хатка». В одному темному лісі поселилася вовча зграя. Підросли малі вовченята, і вирішив батько вовк збудувати гарну хатку для своїх діток. Трапилось так, що стара мама вовчиця знайшла під кущем двох маленьких ведмежат. Може, заблукали, а може, мисливці їхню маму підстрелили. Привела вовчиха ведмежат у свою домівку, зігріла їх, нагодувала, а вовченята одразу подружилися зі своїми названими братиками. «Ну, веселе товариство, – запитує батько вовк, – яку хатку побудуємо?» «Велику, – каже старша ведмежа. «Тепленьку, – каже друге. А найменше вовченя, що цілими днями тільки грається із братиками та сестричками виспівує, і собі додає: «Збудуємо веселу хатку». Ох, і закипіла ж робота в лісі. Вовк із вовчихою глибоку яму відгрібають, щоби зверху в очі мисливцям не кидалася хатка. Малі вовченята з ведмежатами деревину зносять, а найменше вовченя виспівує і витанцьовує. Як тільки бачить, що старші натомилися, мале утне якийсь жарт, і всі разом посміхаються, перепочинуть хвильку, а далі знову до праці. Коли ж уже мати в новій хаті тепленько постелила ліжечка для дітей, найменше вовченя перше згорнулося клубочком, позігнуло і сказала: «Ох, і натомився ж я!» Та й заснула. А старші братики й сестрички ще сиділи під зорями та й згадували його жарти й пісеньки. Справді, весела вийшла хатка.